Бери, будеш їсти тут, так? Це в одноглазах кошечка, де ми оперували, вона приходить до нас регулярно. Ось ми сюди поставили. Тут сіренька їсть. Димок, який пішов гуляти. Лапа вже зажила, а йдемо до другої кошечки. Кіцюня. Кіцюня сидить на своєму місці. Ми її принесли їсти. Так, злазь, будеш вечеряти. Водичка в неї, корм сухий, каша з заправками. Все як полагається. А ми йдемо ще поприбирати в підвалі і йти під чужі будинки.